Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про російські формування СС та інші підрозділи, які служили Адольфу Гітлеру. Чомусь у Росії зараз замовчують факт існування російських дивізій СС, котрі були сформовані із росіян і часто густо використовували чисто каральні, а не військові функції. І водночас на весь світ прагнуть принизити діяльність української дивізії «Галичина». До речі, слово «бандерівець» вже давно стало страшилкою для росіян. Частина бандерівців-українців служила в дивізії СС «Галичина» і йшла туди, щоб отримати вишкіл та воювати проти окупантів, як більшовицьких, так і німецьких. То що ж робили у СС росіяни? Вони що, також стали свого роду російськими бандерівцями і боролися за незалежність Росії? Але тоді від кого? Хоч багато росіян дійсно воювало в лавах УПА і разом з українцями виборювали незалежність України. Отже, першою російською дивізією СС стала 29-та гренадерська дивізія «Рона», перша російська, колабораційне тактичне з'єднання Waffen-СС, укомплектоване вояками Російської визвольної народної армії. Другою російською дивізією СС стала 30-та гренадерська дивізія СС, друга російська, перша білоруська. Німецька гренадерська дивізія Waffen-СС сформована на базі бригади допоміжної поліції порядку Зіглінг. Далі йде 15-й козачий кавалерійський корпус, сформований 1945 року чисельністю 35 тисяч чоловік, дислокувався в Югославії. Перша російська національна бригада СС «Дружина», сформована в 1942 році. Російська визвольна армія РОА існувала з 1942 по 1944 роки. В ній служило, за підрахунками росіян, не менше 130 тисяч російських громадян. А власне ми знаємо, що в Росії рахують так, що якщо вибори за Путіна, то голосують 80%, а якщо за когось іншого, то голосують 10%. Так що якщо вони визнають 130 тисяч, то служило там явно більше. І головне, якщо перераховувати російські військові частини, що служили Гітлеру, це займе хвилин 3-4, бо їх десятки. Тому обмежимося цими. До речі, на відміну від росіян, українці, сформувавши дивізію СС «Галичина», не тільки використовували участь у ній для боротьби з комунобільшовизмом, але і як своєрідну базу військового вишколу та поповнення зброї військових кадрів для української повстанської армії УПА.
До того ж, вояки дивізії СС ніколи не брали участі в акціях проти мирного населення, каральних, і виключно вели боротьбу на фронті проти більшовиків. Подобається? Тисни вподобайку, пиши коментар. Це буде поширювати україномовний просвітницький контент. Зараз до мого каналу постійно висувають безглузді претензії та обмеження, а ваша підтримка мене мотивує. Дякую за неї. Відносно російських дивізій СС. Показовим є приклад формування 1942 року бригади Рона, в якій на січень вже нараховувалося більше 43-го року, нараховувалося більше 10 тисяч вояків. Бригада задіяна в боях з партизанами. Фактично вона ліквідувала у підконтрольних брянських лісах партизанський рух радянський. А командира Рона, генерала Камінського, прозвали господарем брянських лісів під час німецької окупації. Навесні 1944 року бригада перейшла в безпосереднє підпорядкування обергрупенфюрера СС Курта фон Готберга, який керував проведенням великомасштабних антипартизанських операцій. Бригада стала основою дивізії СС. Історія дивізії виявилась короткою, але досить кривавою. З складу дивізії була відокремлена бойова група, яку кинули на придушення Варшавського повстання. Ось там росіяни в СС проявили всю свою красу. У Варшаві камінці проявили небачену жорстокість. Під час дій у Варшаві в районі Охта дійшло до того, що погрожували зброєю німецьким офіцерам, які намагались припинити їхні вбивства і пограбування мирного населення. 5 серпня вони влаштували безпрецедентну різню, в ході якої загинуло близько 15 тисяч людей. Найменшу можливість українці німецьких формувань використовували для того, щоб повернути зброю проти самих німців, як, наприклад, українські батальйони 2-ї російської дивізії СС перейшли на бік бійців опору і воювали проти гітлерівців у Франції. Так, в 2-й російській дивізії СС було близько 2% українців. 2%. Автор малої енциклопедії воєнного колабораціонізму народів Радянського Союзу, екс-командувач підрозділу ВМС України капітан першого рангу Вадим Махно опрацював 52 монографії й енциклопедії авторства московських істориків, професорів, академіків. Я нарахував на службі у Гітлера 19 генералів-євреїв, 10 генералів-українців і 155 генералів росіян. А командувати було ким? Якщо підбити підсумки, то сучасні російські науковці вважають, що у складі Вермахту, військ СС, допоміжної поліції, самооборони, Хіві служило 600 тисяч росіян. Це самі росіяни кажуть 600 тисяч.
Інші джерела подають від 700 до мільйону. І зважте, близько тільки 250 тисяч українців. То хто тут біндеровець і хто тут фашист? Пояснює Вадим Махно. До речі, одна лише Донецька, на той час Сталінська область, сформувала німцям на допомогу 12 батальйонів. Загалом за час війни по території України пройшло 107 російських козачих батальйонів, а українських по території Росії тільки 12. Тепер у Дніпропетровську існував Український козачий комітет. Там формувався Український козачий корпус із 3 дивізій. Набрали 15 тисяч добровольців. Одночасно формували українську дивізію в Сумах. Зібрали 10 тисяч осіб. Ці люди мали воювати проти більшовиків. Отже, ці дивізії вже були обмундировані і їм видали зброю. Однак спроби середовища українських націоналістів, тобто мається на увазі бандерівців, яких очолював Степан Андрійович Бандера, і вони казали, що так, ми співпрацюємо тимчасово з німецькими окупантами, але ця співпраця є тимчасова і спрямована вона виключно на боротьбу проти російських окупантів, щоб звільнити Україну від більшовиків. Ось, і проголосити незалежну Україну. От, власне, оце спроба проголосити українську державу у Львові та Києві змусили німців переглянути ці плани. Вони зразу почали арештовувати та саджати так званих бандерівців, членів ОУН, як мельниківців, так і бандерівців. Посадили й самого Степана Андрійовича, і ось він 3 роки сидів спочатку в тюрмі, потім в німецькому концтаборі Заксенхаузен, з якого його випустили тільки 1944 року. Так от, німці переглянули свої плани, зброю в цих 25 тисяч українців забрали, і більшість з них запроторили на шахти Рурського вугільного басейну. Як остарбайтерів, незначна частина потрапила в німецькі частини в ролі допоміжного персоналу. Через діяльність бандерівців, виходить, їхню спробу відновити незалежність України, Гітлер втратив 4 українські дивізії. Виходить, бандерівці зробили так, що армія німецька стала менша. То чому в Росії підняли такий гвалт відносно дивізії СС «Галичина», котра на своїй землі відстоювала власні національні цінності і не зазіхала на землі своїх сусідів, на їхню мову, на їхню історію, на їхню культуру? Крім того, їх не можна вважати колабораціоністами, адже дивізія СС «Галичина» була сформована з українців Західної України, які не були громадянами Радянського Союзу. Радянський Союз окупував ці території тимчасово в 39-му році, в 41-му році там уже, відповідно, були німці. Вони не є колаборантами. Вони на своїй території боролися проти тих російських окупантів, так, у складі Вермахту.
Але якщо ми візьмемо, так у складі Вермахту було близько мільйона росіян, а СС Галичина – це 10 тисяч. Співвідношення 1 до 100, так відчуваєте? Так от, відповідно, що хочуть приховати під лементом, що дивізія СС Галичина воювала на боці гітлерівців. І водночас напрошується ще одне питання. А що хочуть нав'язати українцям тезою День перемоги? Перемоги кого над ким? Одного диктатора над іншим? Російського окупанта над німецьким? Можливо. Але чомусь ціною мільйонів людей, в тому числі й українців. Якщо ж так, то яка ж це перемога? Відзначати треба День примирення під гаслом цивілізованого світу. Ніколи знову. Бо сучасна Росія волає «можем повторить». Тобто світ закликає, щоб війни не було, а Росія, щоб вона повторилась. Ось такі мирні справи. Хоча всі розуміють, Росія брехала і бреше далі. Дякую за увагу.